Військовий котик соціальні мережі підірвало відео, де чоловік разом із котом в бронежилеті уважно розглядають ворога. Наша журналістка Тетяна Демух знайшла цього військового та познайомилася із пухнастим, з пухнастим розвідником.
Це відео стало вірусним, як тільки потрапило в соцмережі. Зізнаюся, я й сама не втрималася, поділилася ним в інстаграмі. Сьогодні нам вдалося поспілкуватися з автором. Знайомтесь, це Олександр. Ми зв'язуємось з ним по відеозв'язку. Він на позиціях слідкує зі своїм напарником за ворогом. Кіт-розвідник з того самого популярного відео.
Це Шайба, він же Шайбусік, він же Шайбусік Шайбінський. У нього декілька ну, імен, але одне головне – це Шайба.
Шайбу та ще двох котів військові взяли під свою опіку.
Хтось викинув е, цих котеняток на вулицю біля магазину, просто викинув їх. Хлопці, не багато думавши, просто взяли цих е, котеняток е, та забрали до себе машину, привезли їх до нас, та вони вже три місяці як з нами живуть.
Вусані мають чіткі завдання – ловлять мишей та слідкують за ворогом.
Нічне котяче бачення. Це нати-, нові натівські стандарти, які вони нам надали, тому дякую їм. Вони реально відчувають і бачать набагато більше, аніж ми.
За таку роботу військові платять котам турботою та смачненьким.
Я особисто за ці три місяці, можливо, сотню своїх сосисок йому віддав. Ви знаєте, вони дуже гарно живуть, я так подумав,
Та найбільше котобатько полюбив шайбу, йому й замовив бронік та шеврони.
що я дійсно полюбив цього маленького пухнастика. І я зрозумів, що без нього мені буде тяжко, я до нього дуже звик. Знаєте, я давно хотів це зробити, зшити йому розгрузку, такий невеличкий бронік. Це шайба. Також є шеврон на англійській мові пак, шеврон ЗСУ Хаб і сам котик.
Такі бронежилети, каже, зробить і для інших хвостатих, а поки облаштував котяче ка пе пе. Відео з тваринами Саша знімає не вперше, і вони завжди збирають тисячі переглядів. Себе ж популярним військовий не вважає. Каже, завдячуючи тваринам, може зробити корисні справи.
І хлопці мене попросили, в тебе є ж можливість, в тебе є якась невелика там популярність, ти б міг, ти б міг зібрати кошти та допомогти нам, можливо, ця машина в майбутньому спасла, ну, врятувала б нам життя. І ви знаєте, я задумався і вирішив А я це зроблю.
І зробив. Так зібрали на дві машини, одну залишать собі, а іншу планують віддати в найгарячішу точку.
А зараз ці маленькі котенята, вони, віддячивши військовим, вони змогли оберегти їх. Тим самим, що також завдяки цим відео, які я знімав із ними, я зміг зібрати цю суму коштів, та ми зараз придбаємо ці два позашах-, ну, ці два, ці два джипи.
Шайбу Сашко планує забрати додому після завершення війни, але хвилюється за долю ще дванадцятьох цуциків, які мешкають у них на позиціях.
Давайте зробимо так, разом із вами знайдемо дім цим пухнастикам, це буде дуже круто. І подарувавши їм дім та своє тепло, ви знайдете любов. Тому давайте допоможемо нашим людям знайти любов, а цим пухнастикам свій дім.
Тож, якщо хочете й собі вірного друга, напишіть нам або Сашкові у соцмережах. Бойові цуценята точно стануть вам надійними охоронцями. Тетяна Демух та Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».